Вкотре вже ми знову повертаємось до наболілих проблем регіонального ландшафтного парку "Знесіння". У владних і підприємницьких колах 2 роки тривають супербурхливі війни навколо частини цього парку, що по вулиці Довбуша, 15, а точніше, ймовірного будівництва тут елітного багатоповерхового готелю з відповідною інфраструктурою. Маніпулюючи призначенням 3-гектарної ділянки, що залишилась після дислокації військової частини, окремі депутати Львівської міської ради наполегливо просувають рішення щодо довготермінової оренди землі в заповідній зоні під забудову, маскуючи її вже тепер під готельно-рекреаційний комплекс із 142 апартаментами і паркінгом. Вартість так званим майном обійшлася новим господарям лише у 4 мільйони гривень. Для палких поціновувачів історії нагадаємо, що ще за часів австро-угорської монархії, до складу якої входила Галичина, останній власник цих угідь, пан Лонг Шам де Бір'є, приймав високого гостя Франца Йосифа, якому ця місцевість дуже сподобалась, і він вирішив назвати цей ліс Королівським, Цісарським або Кайзервальдом. А після Другої світової війни тут розташувалась військова частина, і нові господарі робили все на свій лад. Згодом змушені були залишити територію. І ось з якими наслідками – суцільними руїнами. Як би там не було, ласий шматок землі набив оскому депутатам Львівської міської ради, які більшістю голосів відвели це місце, що, до речі, має потрійний захист як природоохоронний об'єкт, та ще під егідою ЮНЕСКО, під будівництво сумнівного готелю. Право на забудову нібито законно отримало товариство з обмеженою відповідальністю «Архібуд» і на жодні застереження громадськості взагалі не реагує.
Треба провести археологічне дослідження, дослідити цю територію, доказати, чи потрібно тут, чи не потрібно тут, чи взагалі тут може тільки можна методом ландшафтної забудови, чи зробити якийсь притулок для туристів. Бо готелів можна будувати, і на Сихові можна будувати, і можна на Стрийській біля елітного стадіону, там цілий комплекс готельний можна будувати, нема питань. А тут, в охоронній зоні ЮНЕСКО, і в ландшафтному парку "Знесіння" будувати цю махіну, а вона має бути так: різниця висоти. Гора Льва зараз від основи до верху має 28 метрів, 28 метрів, а цей комплекс має бути в районі 20-21 метра. Тобто рівень майже з горою. Розумієте, це ж буде закрита зона.
На громадських слуханнях ми мали досить серйозну опозицію, і Архібуд був дуже здивований разом з депутатами, що якісь присутні люди, які говорять: «Вибачте, а що ви там збираєтесь будувати?» Вони настільки були впевнені, що все пройде по звичних схемах, як це багато років відбувалося, так? Через депутатський корпус, через міську раду, що вони навіть не підозрювали, що буде якийсь опір.
Відбулося дуже багато різних юридичних махінацій, відбулося дуже багато навіть голосувань депутатами. Тобто на даний момент ця територія певною ухвалою міськради переведена, вона вже не є парковою зоною, що дозволяє їм тут забудовувати. По закону ніби вони мають право тут будувати не елітне житло, а рекреаційні споруди. Рекреаційна споруда – це готель. Але цей проект, який вони представили місяць тому, менше як місяць, на громадських слуханнях, знову, де ми були присутні разом, це замасковане елітне житло під готель.
Нам треба звернутися до своїх законів, а наші закони абсолютно досконалі. Тобто 150 стаття Земельного кодексу України, вона чітко закріплює, що не може бути нічого будуватися в заповідних зонах. А я хочу нагадати громаді, що парк Вознесіння на сьогоднішній день є заповідною зоною, ніхто не виключав її звідти, і тому фактично, з моєї точки зору, як юриста, потрібно в першу чергу звертатися в прокуратуру, тому що прокуратура повинна захищати ділянки подібного рівня.
Львів'яни мають право прийти в вихідний день з дітьми і насолоджуватися оцим таким скарбом, який сьогодні є. Тому що якщо приватна структура коли забудує цей парк, однозначно львів'яни не зможуть зайти сюди і не зможуть відпочити.
Львів'янам це належати не буде.
Під час, значить, риття котлованів землі, як каже пан Олег, глибшого копання, так же ж, виявилося, що там є і захоронення, і, можливо, навіть захоронення не звичайні, а різноманітні інфекції небезпечні, такі як холера, чума, як ми знаємо, бушувала в нас, так.
На замку є таке.
А також біля церкви тут є інформація, так, що був розміщений цвинтар, тому ми не знаємо його точного розміщення. Я думаю, що ці питання треба було дослідити.
В контексті будівництва майбутнього готелю з'явилася ще одна суттєва проблема. Сусідня вулиця митрополита Липківського може зазнати аварійного впливу внаслідок зсуву піщаних ґрунтів. На численні скарги жителів щодо відсутності каналізації у 2008 році міськрада виділила понад 1,5 мільйона гривень на прокладання вулиці Липківського каналізаційної магістралі та відновлення дороги. Магістраль проклали, очевидно, з розрахунку на новобудову з території, яку займали військові. У результаті люди отримали омріяну роками каналізацію, але втратили дорогу. А тепер під загрозою житлові будівлі.
Тут має бути комплекс, готельний комплекс має тут строїти. І от від того комплексу до того колектора має проводитися каналізація. Там готельний комплекс має бути. Ми боролися десь 20 років, щоб вулицю зробили каналізацію. Зробили нам каналізацію, водопровод зробили новий. Я проти, щоб був той комплекс побудований. Ціла вулиця проти. Там може тільки построїти дитячі площадки, атракціони дитячі, там люди з Довбуша ходять.
Віддихати. Ну, шашлики можна там зробити теж. Все. Спеціальна площадка для того, щоб люди віддихали, а не для стройки ніякої там, бо там піщана гора.
І нарешті, як усі останні новації у парку Знесіння, зокрема по вулиці Довбуша, 15, сприймають в управлінні охорони історичного середовища Львова.
Історично на цій території колись був лунапарк з часів австрійських, тобто ця територія була рекреаційна і, напевно, найкраща функція, яка би була для такої зони, це якась рекреаційна функція, яка би дуже добре вписувалася в загальний контекст парку Знесіння. Коли приїжджали до Львова експерти ЮНЕСКО, ми також їх запросили туди, щоб вони могли подивитися на цю територію і дати нам якісь рекомендації. І вони сказали, що територія однозначно занедбана і що невеличкий готель там би міг бути, він би не суперечив ні природоохоронним, ні пам'яткоохоронним законодавству. Так що такий невеличкий готель з якимись майданчиками ігровими. Готельна функція не суперечить рекреації.
Зрештою, скільки списів довелося поламати за цей час адміністрації регіонального ландшафтного парку Знесіння у двобої між конкуруючими сторонами. Перефразовуючи відомий вислів, що один в полі не воїн, схиляємося до думки, що тут потрібна конкретна допомога громадськості, органів місцевого самоврядування, хоча не виключено, що своє авторитетне слово може сказати суд.
Наша позиція на сьогодні така, що треба би було почати інтенсивний процес контролю над проєктуванням того, що там пропонує забудовник, і над самою процесом забудови. Тому що ці всі формальні сторони, кожна має чисто юридичному, формальному плані має свою рацію. Тобто є і майнові, і земельні питання, де забудовник може стверджувати своє, є природоохоронні питання, де парк може, підключаючи громаду чи самостійно від себе, висловлювати природоохоронні обмеження. Звичайно, зміна функції від того, що ми мали записано такий ідеальний варіант, дитячий відпочинково-розважальний комплекс, він просто на сьогодні не знайде підтвердження в грошах в бюджеті і ще довгі роки не знайде. А на ділянку є щораз більше претендентів. Тому ми ще також мусимо врахувати, ну, такий світ, так, існування різних елементів нашої львівської громади. Є бізнес, так, є бізнес конструктивний, перспективний, є бізнес, який має тільки свій інтерес.
Але все робиться не на шкоду парку, природі нашій.
Так, але розумієте, за 2 роки того такого судового протистояння, так, і досить гострих внутрішніх таких якихось дискусій, які відбувалися на рівні міської нашої влади, ми мусили до чогось прийти. І то, що нам вдалося здобути від парку, це була єдина позиція, що перестала звучати назва «житловий квартал», що звучить назва «рекреаційний комплекс».